Дівчата, зараз цей чоловік по ієрофанту один. Або він е, один, карти натякають на те, що у нього нікого немає. Або ще карта говорить про те, що він зараз в трансформації. Тобто людина намагається розібратися у своєму внутрішньому світі, щось зрозуміти про себе і про це життя. Правильно я кажу, вищі сили? Так, він хоче розібратися з дьяволом. А в чому дьявол? Башня. Угу. Дьявол в тому, подивіться, що у нього є якась залежність, можливо, сонечки, і башня. У нього, мог, е, дивіться, могла бути залежність від вас, бо по дьяволу це коли тягне дуже. Але дьявол говорить про те, що все рухнуло в одну мить. Або він в одну мить вирішив покінчити, там, хтось з наркотиками, хтось з алкоголем, у кого що, розумієте? Тобто ця людина тому і пішла у відлюдники, бо у неї в одну мить він відмовився від дьявола. Я думаю, що тут все ж таки більше говориться про якусь його особисту залежність. Тут, тут так, тут людина зараз щодо почуттів, вона незадоволена. Ох, який чоловік. Ну добре, що він з дьяволом покінчив, сонечки мої. Можливо, у нього до когось було кохання, да, і в одну мить він розробив цей вузол. Це теж круто. Давайте ще про доленосного чоловіка. Він зараз все ж таки зациклений на якійсь темі, і він не, не помічає те, що відбувається поза його очей. Тобто йому дають привиди порадіти життю, але він ні. А чому? А чому? Тому що королева Пентаклів. Що саме? І маг. <laughs> Дивіться, тут є якась королева Пентаклів, це жінка, його дружина, або жінка, з якою він хоче піти в стабільні надійні відносини, або з якою намагався. І ця жінка, вона дуже сильна, вона досягає всього, чого вона хоче, і він ніяк не може з цим примиритися. Так, бо у неї, у нього до неї є почуття. Все ж таки тут про кохання, про те, що він